День знань пройшов урочисто у Київському університеті права. Ректор і декани факультетів ознайомили новачків із порядками вишу. Першокурсники університету права отримали студентський квиток, залікову книжку та склали клятву першокурсника.
Понад 100 студентів цього року сядуть за лави Київського університету права. Ректор Юрій Бошицький вважає, що сучасний студент-правник має бути всебічно розвинений. Окрім отриманої кваліфікації, потрібно знатися на літературі та мистецтві. Адже для надання висококваліфікованої юридичної допомоги варто бути обізнаним не лише у власній професії. Популярним в університеті є і співробітництво з іншими країнами.
Словаччина, Угорщина, Польща, Австрія, Болгарія. До речі, з Болгарією ми маємо спільну магістерську програму, і наші студенти, магістри отримують подвійний диплом. Диплом Київського університету права і диплом Варненського університету в Болгарії з напрямку міжнародне право, європейське право і міжнародне право та міжнародна безпека.
Кожним роком молодь демонструє все більш високий рівень знань, тож конкурс на вступ щороку зростає, зізнається ректор. Найбільшою популярністю серед абітурієнтів традиційно користується правознавство.
Ми готуємо юристів по сучасним програмам правознавства. Вони мають нагоду після закінчення університету одразу працювати в правоохоронних органах, органах державної влади, управління, в банках, юридичних компаніях. І ця спеціальність, ну, вона традиційно була самою популярною і вона залишається попри всі тлумачення, передбачення.
Не вірить передбаченнями першокурсниця Аліна, і велика кількість юристів в країні її не лякає. Дівчина переконана, такого кваліфікованого викладацького колективу, як в університеті права, немає ніде.
Хоча я вважаю, що найкраща освіта – це самоосвіта, тому що кожен зі студентів, якщо хоче отримати знання, повинен вчитися, знаходити інформацію. Але я знаю, що тут дуже гарний викладацький, ну, багато гарних викладачів, тому я думаю, це буде неважко отримати гарні знання.
Також, аби свої знання втілювати на практиці, починаючи з третього курсу, студенти Київського університету права надають безкоштовні юридичні консультації тим, хто цього потребує. Першокурсники радіють такій можливості і зізнаються, реальна правова допомога – це справжня ціна дипломів. Яніна Яблонська, Ігор Коркодим. Новини УТР.